У Росії, рятуючи від санкцій Заходу, вони запроваджують спеціальний антикризовий план.
Стабильность российской экономики в этом году обеспечит антикризисный план. Его сейчас рассматривает Кабмин. Основные позиции уже согласованы, отметил премьер-министр Дмитрий Медведев.
З виразу обличчя Медведєва чудово видно, що план у них справді є, основні позиції справді погоджено, і якщо щось і здатне забезпечити стабільність російської економіки, то лише цей план. А, і що за виконання плану відповідає Медведєв особисто. Я не знаю, чи врахував пан Медведєв у своїм антикризовім плані погрози відключити російські банки від системи SWIFT, але я зараз вам покажу, як він швидко переходить від очевидної депресії до манії величі.
В случае принятия таких решений хотел бы отметить, что наша экономическая реакция, да и вообще всякая другая реакция, она будет без ограничений.
Реакція без обмежень – це як? Тобто до відключення Свіфта пан Медведєв виглядає отак. І тут такий приходить весь світ і каже, ми вам відключаємо Свіфт.
Сейчас выключу я, и компьютер вообще не включится никогда.
І тут починається реакція Медведєва без обмежень.
Надо выключить. Нет! Выключай.
А потім пан Медведєв почне обзивати Європу і всіх інших.
Какая же ты дура! Пошла ты на дура! Чтоб ты сдохла! Дурацкие ему правила!
І після цього єдине, що зможе врятувати Медведєва, хіба що магія. Сім салябім.
Мы берем доллары.
По какому курсу сжигаем?
Нет. По-любому.
Да, мы поджег доллары прямо на наших
Ой, ой. Ой. Вспыхнули.
Они
глазах.
Вспыхнули доллары.
горят!
А теперь, Саша, давайте возьмите вот этой рукой.
Честное слово, они горят.
Так. Произнесите волшебные слова Симсалаби, Махалай, Махалай, як вам атамая Какабяна. А як вам атамая Какабяна. Поднимаем. И на глазах у изумленной публики появляются наши отечественные недеревянные рублики.
Але є у Росії і козир у рукаві. Щоправда, у антикризовий план він не входить, та його можна почати втілювати у будь-який момент. І він абсолютно безпрограшний.
Не хватает денежных средств, да, но надо вспомнить о том, как мы же все россияне, русские люди, мы прошли и голод, и холод, и все, что только не прошли. Надо просто задуматься о собственном здоровье, стать поменьше питаться, например.
Чудово! Проблему вирішено. Нема грошей на їжу, менше їж. Що це за логіка така? Російська. Хоча це справді якась чисто російська логіка. І що найжахливіше, вони цим навіть і пишають. Бо в уявленні росіян у них якась своя особлива відмінна від усіх цивілізація.
Россия всегда выбирает неверный с точки зрения мировой цивилизации путь. Это страна непрерывной альтернативы, которую она предлагает миру, и огромного, огромного, повторяю, будущего, которое не будет уступать своей красотой и, может быть, жутью недавно кончившемуся советскому периоду.
Безперервна альтернатива. Що це за альтернатива така?
Давайте розберемо на прикладах те, як руський мір в свій альтернативний спосіб вирішує проблеми, керуючись власною логікою. Не вмієш думати? Проблеми з критичним мисленням, бракує освіти. Тобі не доведеться думати взагалі. Замість тебе буде думати Кисельов.
Киев своих будет сразу сжигать.
Факты о каннибализме.
Женщину сорок семь лет, эпилептический припадок случился во время изнасилования.
Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
Землю, дома, пять рабов. Да, да.
Повод для сладострастного некрофильства.
Тебе недолюблюють за кордоном? Зроби так, щоб тебе реально ненавиділи.
Иди, идите. Иди, чувак со своей женой. Маленькая тварь. Жирный ублюдок. Узкоглазый у... Вас да.
Тебе усі ігнорують? Зроби так, щоб тебе зневажали.
Zonās un vietās metāliskās skavas.
Во, покажешь? Обязательно? О, вот это покажи.
А имя и фамилию скажи.
Скажешь, что я дурак, я тебе башню разобью. Да, я напился, что, не могу, что ли?
Німеччина звинуватила тебе в тому, що Росія забрала частину України? Звинувачуй Німеччину в тому, що вона анексувала Німеччину.
Если следовать логике тех, кто называет это историческое событие аннексией, то э, тогда с такой же легкостью э, авторам вот этой логики можно говорить о том, что Федеративная Республика Германия аннексировала э, Восточную Германию, Германскую Демократическую Республику. Ага. Логика здесь абсолютно одинаковая.
Логіка тут справді абсолютно однакова. І у цього мужика, і у цього, і у Путіна. Всі вони живуть за одним принципом. І ось вам свіжий приклад. Російські солдати воюють на території України? Скажи, що це НАТО воює на території України.
Мы часто говорим «украинская армия, украинская армия». На самом деле, э, кто там воюет? По сути, это даже не армия. Это иностранный легион. В данном случае иностранный натовский легион.
І ця заява повністю сі вкладає у концепцію русского міра. Тобі не вірять, тебе спіймали на брехні, тебе притисли до стіни доказами? Бреши ще більше! Але у цієї формули є одне слабке місце.
Стать поменьше питаться, например.
Ось з цим можуть бути проблеми. Ось тут російська концепція почне тріщати по швах. Кисельов здатен замінити мізки та душу, але ніколи не замінить їжу. Саме від чого, можливо, і прозріють росіяни, і почнеться той самий російський бунт, безглуздий і нещадний. Бо Росія єдина країна у світі, здатна перетворити саму себе
в радиоактивный пепел.